Благодійництво чи корупція у лавах обласної юстиції? До редакції телеканалу «Дитинець» потрапив документ, невеличкий папірець від 8 липня 2015 року. В ньому просять всіх працівників управління юстиції державних нотаріальних контор написати дві заяви. Перша – на отримання матеріальної допомоги, а друга – на надання добровільної пожертви з заробітної плати у сумі 250 гривень для перерахунку до Центру правової освіти та аналітики. У обласному управлінні юстиції не заперечили, що дійсно хотіли зібрати кошти.
Поговоривши з колективом, було прийнято рішення, що все-таки ми не можемо стояти осторонь цих всіх процесів, і було вирішено провести акцію головного територіального управління за умови, якщо всі працівники підтримують цю ідею.
Що хотіли купити на зібрані гроші, в юстиції точно не повідомили, проте пояснили, чому збирали кошти саме для Центру правової освіти та аналітики.
Ця громадська організація, яка і займається безпосередньо наданням допомоги, і я особисто знаю керівника, тому це питання вже довіри, скажімо так, безпосередньо особистих відносин і довіри до тих людей, з ким ти працюєш.
Напевно, познайомитись очільник управління юстиції з керівником громадської організації, котра зареєстрована за місцем проживання останнього та не має офісу, могли під час спільної роботи на депутата Верховної Ради від Чернігівщини. Адже нинішній керівник обласної юстиції працював помічником Валерія Дубіля до свого призначення на посаду. А засновник громадської організації досі на офіційному сайті партії «Батьківщина» значиться як юрист громадської приймальні депутата Дубіля.
Я звертався до власника Юрія Дмитровича, з ним розмовляв, і він каже, що знає мене як перевірену людину, пропонував, але на даний момент ніякої співпраці ж не йде, тому що юстиція ж ніяких допомоги ж не надає.
Та зібрати близько 200 тисяч гривень у працівників юстиції так і не вийшло, проти виступила частина колективу, тож тепер, каже Юрій Власенко, пожертвувати кошти може кожен бажаючий, куди захоче і скільки захоче.